Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 квітня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Взяла карти, які не брала вже 3 роки, може й більше. Вони аж важкі стали від того, що стільки часу лежали без діла. Ну що ж, подивимось, розрухаються вони чи ні. Карта дня нам на сьогодні. Лицар Пентаклів, на дні колоди диявол. Угу. Ну, диявол – це спокуси. Це земні блага, на які нас можна спокусити, те, що нас приваблює і зваблює. А так як в нас лицар Пентаклів – це або тіло, або гроші, ну, дивіться, що у вас є бажання спокуситися на що, потратити гроші, купити щось, чи вас тіло спокушає, тягне в гречку вас стрибнути. Ну, це не обов'язково трикутник, хоча, ну, по дияволу це заборонений плід, те, що не можна, так, це зрада. Або, ну, можливо, стосовно тіла це щось, витратити гроші на тіло, зробити так, якісь такі процедури з тілом, які от ви не впевнені, вони вам потрібні, от хочеться і колиться. Ну, підставляйте, дивіться, лицар Пентаклів. Це рух, хоч повільний, так, бо пентаклева енергія, вона дуже повільна. Лицар – це як людина, яка спокушає вас грошима, спокушає обіцянками, спокушає собою, <laughs> своїм тілом, поїздкою. Чи лицар – це енергія? Спокуса полягає в потратити гроші, витратити гроші, на що вже так, також підставляйте, щось вам не потрібне. Чи це спокуса тілом? А вже вас спокушають, ви спокушаєте, дивіться, підставляйте. На що ваше тіло спокушається? Зробити щось з собою, чи вас спокушає хтось своїм тілом? Ух, який він тут, подивіться на цього лицаря Пентаклів. Такий. Ну, таке враження, що він спокушає. От тримає цю монетку і так дразниться. Хочеш, будеш? Ну, підійди і візьми. Ух, яка тут гаряча спокуса, бачите? Ну що ж, Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Пентаклі – це земні блага. І диявол – це земні блага. А можливо, знаєте, так як сьогодні п'ятниця, так, ну, вже виносять сьогодні плащівницю, не... Допоможе диявол. Це також може бути, ну, спокуса з'їсти щось, так, наповнити своє тіло чимось забороненим. Допоможе диявол. Дуже цікаво. Диявол в позиції, що допоможе. Все-таки ми розуміємо ризики, ми розуміємо, знаєте, диявол – це два ангела, один білий, один чорний на плечі. Тобто <laughs> сьогодні білий ангел переможе, він буде тримати наш розум ясний, і ви чітко будете усвідомлювати, воно мені потрібно чи воно мені не потрібно. І ви будете не диявол буде вирішувати, а ви будете чітко розуміти. Тобто це свідомий вибір. Якщо я на це йду, то це мій вибір, я того хочу. Якщо або я чітко розумію, що воно мені не потрібно. Іди, хлопче, гуляй собі далі, спокушай когось іншого. В мене є свої ресурси, в мене є своя голова на плечах, в мене є свої можливості, в мене є свої гроші. Я аж завмерла, знаєте, коли побачила диявола в такій позиції. Або допоможе, знаєте, диявол це може бути пристрасть, от те, що вам приносить радість і задоволення, те, що <laughs> вас робить щасливим. Коли ви, і по дияволу, знаєте, це важливо дотримуватися от золотої середини, не перегнути палицю. Тобто це приємно, але не собі, не на шкоду. Наприклад, коли ми випиваємо, але коли це піднімає нам настрій, коли ми знаємо свою межу і цю межу не перетинаємо. А можливо, для когось це така пристрасть, шалена пристрасть.
Ну, подивимось, цікаво, диявол в плюсі. Це везіння, знаєте, це от фарт, це коли легко вас чують, от коли все само йде в ваші руки. Легко домовляється, легко домовитись. Ну що ж, що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? Трійка мечів. А трійка мечів в класиці – це розбите серце, мої дорогенькі. Тут воно зовсім інакше. Дивіться, тут мудрість, бо тут сова, сова така, сова така і ворона. Це все символ мудрості. О, мудрість буде заважати нам, так? Голова буде підказувати: не роби цього, а серце і тіло хоче, я хочу. <laughs> То буде протистояння сьогодні, так? Розуму і бажань наших, бажань сердечних. Ух, таке протистояння сьогодні. Ну, але диявол – це старший аркан, він буде впливати на нас більше. І добре, що він у нас в позиції, що допоможе. Тобто мозок сьогодні, серце мозок не буде слухати. І заважати будуть саме отакі думки, правильні думки, які не роби, нам прораховують наслідки, і що ти потім за це отримаєш. Але це буде потім. Заховаємо. Заховаємо. Ну, раз нас сьогодні диявол в плюсі, то ми відриваємося. Ми сьогодні насолоджуємося. Який там розум, які там думки? У нас сьогодні вогонь. Вогонь. Хоча диявол – це не вогонь, диявол – це земля. Диявол – це земля, земні блага. Ну що ж, мені ж самій цікаво, як диявол буде нам сьогодні допомагати. От з легкістю, що буде нам сьогодні вдаватися, яку насолоду буде кожен з нас отримувати. <laughs> Ну що ж, мої любі, напишіть, будь ласка, як вам сьогоднішній день, бо починалося все з таких спокус, а закінчується приємними подіями в нашому житті. Любі мої, я вам бажаю мирного і спокійного дня. Він обіцяє бути цікавим, так? Тому що з одної сторони спокуса, а з другої сторони наш правильний вибір. І вибір такий, який принесе нам радість і задоволення.
Я бажаю нам сьогодні чудового дня, наповненим везінням, радістю, фартом, задоволенням, таким гарним, приємним проведенням часу, приємними людьми в нашому оточенні. Земними благами, знаєте, земними благами в плюс, такими, якими нам на користь будуть, і приносити в наше життя радість, задоволення, насолоду. Люблю вас, обіймаю. Обіймаю міцно. Дякую, що ви в мене є. Дякую за те, що ви мені пишете, за те, що ділитесь своїми враженнями, своїм гарним настроєм, своїми побажаннями. Щиро вам вдячна за це. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, приєднуйтесь в магічний, цікавий простір, чарівний <laughs> простір Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!